Членів виродків. В неї також є всі речі, що вам необхідні.
Як її впізнати?
Підозрюю, для вас це не буде проблемою. Наша агентка – це Брігіта фон Гаммерсмарк.
Бригіта фон Гаммерсмарк? Німецька кінозірка працює на Англію?
Так, ось уже 2 роки так. Можна навіть сказати, що операція Кіно – це її вигадка.
Невже?
Зрозуміли?
Та нібито, сер. У Парижі весело.
Селище Надін.
Ти не казав, що місце зустрічі буде в сраному погребі.
Я не знав.
Ти казав у таверні.
Це і є таверна.
Ні, це погреб. Знаєш, бій у погребі пов'язаний з незручностями. Головна з них – ти б'єшся у погребі.
А якщо ми спустимося, її там немає?
Чекатимемо. Спокійно. Це британська шпигунка. Ми зустрінемось. Штігліц, так?
Так точно, сер.
Кажуть, з кинджалом ви майстер. Уго, ми не шукаємо неприємностей, це зайве. Ми йдемо зустрітись з нашим агентом. Нічого особливого. Проте, раптом я помиляюсь, і проблеми будуть. Хотілося б, щоб усі були спокійні.
Я що, знервований?
Ні, по вас цього не скажеш. Я визнаю. Цей німець Уго, Штігліц. Не з тих, хто любить поговорити.
А вам хто потрібен? Базарна баба.
Ви праві, лейтенанте.
Якщо ви вскочите в халепу, нам що робити? Гадати, хто з вас виживе?
Якщо ми вскочимо в халепу, виплутаємось. Та якщо не складеться, зробіть усе, щоб німці та французи вже не вийшли живими з таверни.
Якщо фрау фон Гаммерсмарк викриють, місії капут.
До речі, про фрау фон Гаммерсмарк. Хто придумав таке вдале місце зустрічі?
Вона ініціатор.
О, яке щастя!
Слухайте, вона не військовий стратег, вона актриса.
Не треба бути стратегом, щоб знати, що в погребі не б'ються.
Ми вибирали місце не для битви. Ми вибирали місце ізольоване і де мало німців.
Отже, я чоловік, я вигаданий літературний герой з минулого. Я американець, хоча це під питанням.
Ja, da lässt sich überhaupt nicht drüber streiten.
Жодного питання немає.
Die Nationalität des Autors hat doch nichts mit der Nationalität der Figur zu tun.
Національність автора не стосується національності персонажа.
Die Figur ist die Figur.
Персонаж – це персонаж. Гамлет не британець, він данець.
Hamlet ist kein Brite, er war Däne. Also ja, diese Figur ist auf jeden Fall in Amerika geboren.
Так, цей герой народився в Америці. Ну тоді... Матильдо, шнапс?
Schnaps, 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 Schnaps.
Будь ласка, 5 чарок шнапсу.
Wenn ich eine Frau hätte,
Якби я мав дружину, то її називали б Скво.
wäre sie dann eine Squaw?
Він знає. Ще 3 запитання. Мій кревний брат старий Шаттерхенд. Мене написав Карл Май? То хто ж ти? Я Віннету, вождь апачів. Це було цікаво. А тепер випиймо. Будьмо. Увага!
Hallo, ihr Lieben.
Вітаю, мої любі.
Setzt euch schon mal.
Сідайте. Я зараз до вас приєднаюсь.
Ich bin gleich bei euch. Ich verabschiede mich nur noch von meinen 5 neuen Freunden hier.
Тільки попрощаюсь з новими друзями.
Ich bitte Sie, Frau von Hammersmark, bitte lassen Sie sich Zeit.
Можете не поспішати, фрау фон Гаммерсмарк.
Amüsieren Sie sich, wir warten hier.
Часу вдосталь. Розважайтесь, ми зачекаємо.
Erik, mon chéri, das sind die Freunde, auf die ich gewartet habe.
Ерік, любов моя, це друзі, на яких я чекала. Будь ласка, обслужи їх за мій рахунок.
Bitte gib ihnen alles, was sie möchten.
Frau von Hammersmark? Ihr Wunsch ist
Ваше бажання для мене закон.
Meine Herren, wie es aussieht, geht die Runde auf das Fräulein.
Шановні, вас пригощає фройлен.
Was hätten Sie denn gern?
Чого бажаєте? Віскі. 2 віскі.
Zwei.
3 віскі. 3 віскі, гаразд.
Drei Whisky, gern.
Ich wünsche Ihnen noch einen wunderschönen Abend.
Я бажаю вам приємного вечора.
Ich bedanke mich.
І вам дякую. Віддайте картку.
Ja, stimmt.
Ваша правда.
Wollen wir mal sehen?
Ану ж.
Genghis Khan? Das hätte ich nie erraten.
Чингісхан. Я ніколи б його не вгадала. Обов'язково б вгадали. Вітаю, сонечко.
Wie geht es dir?
Як ви?
Wie schön, dich zu sehen.
Рада тебе бачити.
Тут мало бути більше французів, аніж німців.
Ja, normalerweise ist das auch so.
Зазвичай так воно і є.
Die Frau des Oberfeldwebels da drüben hat gerade ein Kind bekommen.
Та дружина фельдфебеля щойно народила дитину.
Und sein vorgesetzter Offizier hat ihm und seinen Freunden den Abend freigegeben.
Командир дозволив йому і його друзям відзначити цю подію. Нам краще піти.
Nein.
Ні.
Wir sollten bleiben.
Ми повинні лишитись.
Zumindest für ein Getränk.
Принаймні, хоч по чарці випити.
Ich habe in einer Bar auf euch gewartet, da würde es doch seltsam aussehen, wenn wir gehen würden, ohne etwas getrunken.
Я чекала на вас у барі. Якщо ми підемо, не випивши, це викличе підозри.
Sie hat recht. Bleib ganz ruhig und genieß nur ein bisschen.
Вона права. Зберігайте спокій і насолоджуйтесь віскі.
Eric, merci beaucoup.
Матильдо, приєднуйся замість фрау фон Гаммерсмарк.
Non, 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 je peux pas jouer avec. Je parle pas allemand.
Mais si, c'est une très bonne idée. Allez, viens, mon trésor. Comme ça, tu restes à distance des officiers. Sie spielt liebend gern mit Ihnen.
Вона охоче з вами зіграє. Я перекладатиму і оберігатиму.
Keine Sorge, mein Hübscher. Wenn einer von diesen Wölfen hier aus der Reihe tanzt, dann trete ich ihm persönlich zurück auf Linie.
Якщо хтось із них дозволить собі зайвого, я їм пики понабиваю.
Schau.
Дивись. Відірви йому носа. Припини. Шнапс. Випиймо, друзі. Перед тим, як продовжити гру, ми спершу вип'ємо. Ми вип'ємо за нашого друга Вільгельма і за його маленького хлопчика Максиміліана. За Макса! За Макса!
Es hat sich was Neues ergeben.
Сталися важливі зміни.
Das Kino ist ausgetauscht worden.
Прем'єра буде в іншому місці. Чому?
Das weiß niemand, sollte aber kein wirkliches Problem sein.
Ніхто не знає, але це не має бути проблемою.
Das neue Kino ist wesentlich kleiner als das Welchen Sprengstoff ihr alles für das Ritz mitgebracht habt, müsste dort doppelte Wirkung haben.
Новий кінотеатр значно менший за Ріц. Вибухівка, яку ви привезли для Ріцу, буде там удвічі ефективнішою.
Andere Neuigkeit.
Наступна інформація колосальна.
Also lasst euch nichts anmerken.
Не реагуйте занадто бурхливо.
Der Führer wird bestimmt euch.
Сам фюрер.